Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. І знову я вам пропоную трохи розслабитися і погадати на таку тему. Чи не пожалкую я, якщо вирішу лишитися за кордоном? Таке гадання проводжу тому, що, ну, самі розумієте, дуже багато людей наших зараз за кордоном, багатьох виникає питання, чи повернутися додому, чи лишитися. У багатьох там діти навчаються. Ну, тобто, ну, життя змінилося у всіх. Тому і проводжу для вас таке, ну, розважальне таке гадання. Чи лишусь, якщо я лишусь за кордоном, чи не пожалкую. Тібетські мудреці зараз нам підкажуть. Обирайте свій варіант. Думайте про ту країну, в якій ви зараз знаходитеся, чи плануєте їхати. Ну, у кожного різна ситуація, так? Тобто, чи не пожалкуєте, що буде? Ну, можливо, карти і не покажуть, пожалкую чи не пожалкую, а взагалі, може, покажуть, як там будуть події розвиватися. Це для тих гадання, хто уже прийняв чітке рішення лишитися за кордоном. Не тоді, коли у вас коливання, лишитися чи не лишитися, а от все. Уже вирішено все, крапки над і розставлені, чи там у вас уже з роботою вирішилося, з житлом там, чи з навчанням, і ось ви вирішили лишитися, все, крапка. От давайте будемо дивитися, чи не пожалієте, чи не пожалкуєте. Що буде? Перший варіант. М. Туз монет одразу. Туз монети, четвірка жезлів. Хм. Ну, тут так, я вам скажу, оце надзвичайно сприятливе поєднання арканів от на таке питання. Тому що це тут, ну, <laughs> просто показує життя за кордоном. І туз монет відкриває новий матеріальний цикл, це стабільність, фінансові можливості, шанс побудувати міцну якусь основу, отримати, можливо, роботу, аби створити власну справу, все-таки туз пентаклів, це такі, знаєте, добрі шанси. А четвірка жезлів символізує радість, адаптацію, підтримку, можливо, ви вдвох, можливо, ви в парі, бо тут так на карті є, так? Тобто у вас, знаєте, от там за кордоном буде якесь відчуття власного дому. Або, можливо, у вас стоїть питання придбати житло за кордоном, або, можливо, якась, ну, вдала ситуація, коли у вас там є де жити, криша над головою є. І тому так, це, знаєте, це таке дуже, дуже чудова інтеграція в середовище, тобто прийняття того місця, де ви знаходитесь. Ну, як хочете, це мій дім зчитується, розумієте? Тому разом ці карти говорять, що ви зможете укорінитися, знайти стабільність і навіть відчути себе, знаєте, як на своєму місцю, як в своєму домі.
І тут так, можливо, у вас, знаєте, такі думки були вже давно лишитися, можливо, тут війна у вас не при чому, так? Тому що це якось не імміграція з болю, да? А перехід у більш стабільний і такий спокійний період життя, коли врешті-решт щось вирішилося. Тому, от чи пожалкуєте ви? Ні, не пожалкуєте, тому що цей шлях відкриє можливість для достатку, комфорту, якогось душевного тепла. Там, де ви хочете лишитися за кордоном в тій країні, вас можуть чекати, знаєте, як нова база, що стане як вам другим домом, з відчуттям такої, знаєте, миру і впевненості. Тобто, ну, перший варіант просто такий пречудовий. Другий варіант, що для вас? М. Трійка жезлів і правосуддя. Ну, трійка жезлів показує рух. Тут навіть ось людина йде в дорозі, да? Рух вперед, тут віра в майбутнє, планування якогось нового етапу. Це карта розширення горизонту, коли людина вже зробила перші кроки і зараз якби, ну, чекає результатів. І, ну, трійка жезлів, я взагалі називаю цей аркан прикрасою будь-якого розкладу, тому що це символ перспектив. А от правосуддя в цьому випадку, воно додає глибину, це, знаєте, як карта вибору, це така відповідальність, ну, як хочете, баланс може, і, знаєте, це кармічність. Тобто, знаєте, тут так, ваше рішення лишитися за кордоном, воно не випадково. Це якби частина величезного плану, ну, щодо вас, розумієте? Це правильний крок в масштабі вашої долі. Ну, знаєте, це як так мало статися, отак от я б сказала, ну, по кармі. Да? Тому так, разом ці аркани кажуть, що ви зробили важливий, усвідомлений вибір в своєму житті. Доля вас підтримує, але тепер важливо зберегти чесність із собою і не тікати від минулого, а будувати нове життя якби на основі вашій внутрішньої зрілості. Чи пожалкуєте? Ні, не пожалкуєте, якщо будете діяти розумно і відповідально. Там, де ви вирішите лишитися за кордоном, вас чекає справедливий результат ваших якихось зусиль, тобто стабільність, законність, тут узаконення якихось паперів отримаєте, та, то отримання нових документів, ну або нового контракту. Ну, начебто непогано теж другий варіант, третій варіант. Двічка у нас є, двійка кубків і сім монет, що при вас. Сім монет – це карта очікування результатів, коли ви вже щось посіяли і терпляче спостерігаєте, як, ну, <laughs> проростає ваш урожай чи що.
Це аркан поступового розвитку, ну, якась стабільність, але багато чого треба чекати. Тобто тут є така невпевненість, чи дочекаюся я чогось, можливо, мова йде про папери чи що. Але тут є двійка кубків. Двійка кубків – це партнерство, якась емоційна підтримка. Це, можливо, ви вирішуєте лишитися за кордоном, тому що там у вас з'явилося або нове кохання, або дружба, якийсь союз, якесь щире партнерство, розумієте? Це не просто от, ну, ви вирішили, а там щось вас сердечне тримає, але вам чогось треба дочекатися, чи якогось дозволу, чи паперу, розумієте, тут трошки отак от. Тут, знаєте, більше сердечна така карта, то як сказати, Ваші, ваше життя-буття за кордоном, воно буде розвиватися якось повільно. Ви якось, ну, що таке сім монет? Сім монет взагалі називається аркан Хатіко. Хатіко хто? Собака, яка чекала свого хазяїна на вокзалі, так? І в ітогі не дочекався. Ну, тут така теж історія. Якби сердечні проблеми вас там тримають, але якісь паперові моменти можуть не вирішитися. То я, я ж вам кажу, тут не про те, пожалкуєте ви чи ні. Просто вас за кордоном очікує якась любовна якась пригода чи якісь почуття, і все це буде розвиватися дуже повільно. І просто я вам так скажу, це, знаєте, індивідуальне гадання треба робити. Але начебто непогано. Начебто непогано. Ну, але тут чогось дуже довго і нудно треба чекати. Далі, паж кубків, рицарь жезлів. Ну, що тут у нас? Рицарь жезлів – це такий, знаєте, швидкий рух, активні дії, енергія пригод, рішучість, якось прагнення діяти. Це карта людини, яка дуже сміливо крокує назустріч своїм новим можливостям і нічого не боїться. Можливо, ви вже давненько за кордоном, тобто ви знаєте, куди ви рухаєтеся. А паж кубків – це, знаєте, від, відкритість емоцій. Можливо, це мова йде про молоду людину, можливо, хтось молодий десь вступив, там, мається на увазі навчання чи якісь там перспективи. І ця людина рухається, тут якесь є натхнення, якісь сюрпризи, якісь, можливо, контакти дружні там, чи романтичні. І все це сприяє, що людина хоче лишитися, і, в принципі, тут непогано, але тут, ну, молода людина. То що тут? Життя за кордоном буде життєрадісним, динамічним, <laughs> тут молодь, да, сповненим нових знайомств, емоційних якихось відкриттів, несподіваних можливостей. Тобто це варіант активного дослідження світу і себе. Це якийсь певний досвід. Тобто, ну, я не знаю, як там далі життя розвернеться, але на сьогоднішній день це досвід, який людині треба отримати. Тут не про те, пожалкуєш чи ні, це просто цікаве життя, цікаві зустрічі, нові враження. І тут просто треба прийняти цей момент, а вже потім вирішувати, що буде далі. Дуже юна людина, там, про когось дуже молодого йдеться. Так, у нас е- П'ятий варіант – смерть і четвірка кубків. Смерть, ну це завершення старого, якась трансформація відбулася, початок нового життєвого циклу. Але четвірка кубків – якесь переосмислення, емоційне відсторонення, роздуми над тим, що дійсно важливо, а чи потрібно мені, чи ні. То я вам так скажу, якщо ви лишитеся за кордоном, то вам доведеться пройти через дуже серйозні глибокі зміни. Зміни, якась тут дуже серйозна адаптація. Тобто, ви розумієте, життя взагалі перевернулося з ніг на голову і вже по-другому не буде. І вам дуже важко адаптуватися. От дуже важко. Тут таке, знаєте, тут або дуже тривале внутрішнє перезавантаження, якось дуже, дуже важка така інтеграція, дуже важко. І сказати, що, ну, скоріше всього, не те, що пожалкуєте, ви будете намагатися коперсатися, боротися, зачепитися там за кордоном, але буде не солодко. Вам дуже важко прийняти оці зміни, трансформації, які від вас вимагає інша країна. Ви мене розумієте? І четвірка кубків, ну, тут буде просто багато у вас розчарувань. Важко буде. Так, і шостий у нас варіант, четвірка мечів і трійка кубків. Е, так, тут якесь у вас відновлення сил, період спокою, начебто от ви набираєтеся енергії, обмірковуєте життя, робите внутрішні якісь висновки, але є і карта радості. Можливо, тут підтримка, друзі, тут якась община, можливо, ви там не один чи не одна, можливо, хтось там є, тому що поряд з вами якісь, ну, є люди, з якими можна розділити успіхи і приємні моменти свого життя, тобто якісь дуже приємні зустрічі. То що я вам скажу? Життя за кордоном вам дає спокій, стабільність, підтримку близьких, або, чи, або це нові друзі, можливо. Тут ви можете відпочити від якоїсь напруги, знайти якесь соціальне коло, відчути радість від таких, ну, маленьких перемог. Ну, тут я не можу сказати, що ви пожалкуєте. Тут єдине, що може бути, що по четвірки мечів, знаєте, як адаптація до клімату може бути. Знаєте, як важко щось переносити, не підходить щось по клімату. Але поступово-поступово адаптуєтеся. В принципі, тут у вас є якась певна гармонія. Ну, знаєте, так не буває, що, знаєте, от прям місце ідеальне. Є якісь моменти, які треба, як то кажуть, сісти, помедитувати, передохнути. Або тут ще як варіант, можливо, хтось їде за кордон назавжди, можливо, із-за здоров'я. Да? От потрібно весь час знаходитися там, тому що є якесь спостереження за вашим здоров'ям, можливо, якихось фахівців, спеціалістів, і ви бачите конкретні результати непогані, які вас радують, ці результати. Тому у вас буде таке, знаєте, бажання все-таки лишатися, шостий варіант, за кордоном, так? Ну, він такий у вас, він, він непоганий, непогано вам там буде, ну, але це щось пов'язано з якимись періодичними проблемами із здоров'ям. Я думаю, так. Ну, але в цілому це таке, знаєте, спокійне життя.
На цьому все. Я думаю, ви почули якусь підказку, кому це було потрібно, і розумних рішень вам. Я вам дякую за увагу.